Вітаю, друзі! Гаряча тема на сьогоднішній момент — це кавун і цукрова кукурудза. Але я так бачу, що кавун взагалі в цьому році, мабуть, перевершує ще по популярності полуницю, тому що дуже багато дуже людей почали його вирощувати як професійно, так і просто для себе, для домашнього споживання. І досить цікава культура. І ми в цьому році теж перший раз спробували його виростити. От, є на каналі два відео, можете подивитись про кавуни наші. От, знімаю третє, виходимо на фінішну пряму, тому що вони вже починають достигати. І зараз я вам покажу, які є результати. Відразу от два кавунчики. Це Карістан тут росте. Пройдусь по периметру, дійду до того моменту, де є самі стиглі кавуни. От. Тут у нас продюсер. Він тут багато скидав цвіт, тому його тут практично не видно. Є поодинокі зав'язані кавуни. Дуже гарне, велике, шикарне листя, пагони, а кавунів не видно. Вони тут, я ж кажу, регулярно скидали зав'язь. Причини я сказати не можу, тому що я не є професіоналом в вирощуванні баштанних культур. От. В коментарях можете написати. В попередньому відео писали, що несприятливі погодні умови, стреси і скидає зав'язь. Ну, це якби логічно, зрозуміло, але точну причину сказати я вам не можу, тому що догляд ніби якби непоганий. Оце єдине, що не було, немає поливу, але було кілька гарних великих дощів. На даний момент вологи достатньо. От якраз дійшов, є кавунчик досить великий. Якщо це продюсер, скажіть, напишіть в коментарях, тому що ну, я не знаю, який має бути продюсер. Тут він довгий, досить великий, вже, мабуть, кілограмів 7 має. Дзвенить ніби гарно, але я сумніваюся, що він достиг нормально.
От. Ну, бур'яни, звичайно, що бур'яни є. Як з ними не борись, вони все одно є. Гербіциди ми тут не використовували, ми взагалі гербіциди на культурах не використовуємо. Ось тут видно перефрезований бур'ян. Не засаджена ділянка була, ми вирішили, хай краще виросте бур'ян, перефрезуємо, ніж там буде стояти гола земля. Не засіяли, не засадили нічим. Так вийшло. Ну це для землі теж непогано. От теж довгий кавун. Довгий. Це рука, а він такий довгенький. Тут теж довгий, не знаю, такий дещо викривлений. Викривлений, ну щось, якісь умови йому не сподобались, живлення, можливо, трохи не те. Хоча тут ділянка має багато гумусу, чорнозем, температура, спека була досить велика. От. Але я ж кажу, умови все одно не ідеальні. Тут не видно нічого. Тут не видно нічого. Ось тут є кавунчики. Тут же на цій стороні це пішов топган. Топган. Там десь посерединці є ще карістан. Тут диньки. Диньки ось такі. Я так розумію, що вони ще теж не достигли. Листя вже хворіє. Не знаю, чи вони достигнуть. Мають такий вже сітчату поверхню мають. Ну, можливо, вони вже достигають. По запаху не відчувається, що був запах, аромат. От. Є такі диньки. Там, не знаю, чи видно кавунчики, не видно, не буду я туди далеко заходити. Тут безнасінний, нагадайте мені, будь ласка, вже забув, кавунчик безнасінний, він має таке інше трохи забарвлення. От, ось він, тут їх небагато, кілька кавунів, але по них видно, що вони ще не дозріли. Ось тут ще й навіть маленькі є. З тих маленьких не знаю, чи що буде, можливо, щось і буде. От. Можливо, щось і буде. От, пов'язались. Теж невеличкі. Так, отут топган. Досить такі великі великому такому виконанні. Дзвенить гарно, але він, мабуть, ще не готовий. Ми там щойно розрізали, зараз я покажу, то він ще не готовий. От. Ну, є трохи кавунчиків. От, не знаю, як вони будуть достигати до кінця. Зараз трохи похолодало, але передають знову тепло, то я надіюсь, що вони достигнуть. Так, це жовтий кавун Жако. Теж він ще не достиг, бо я бачу, що зелені корінчики. Ще вон, видно, що зелененький. Ніби якби дзвенить, але цей дзвін, він трохи оманливий, тому що зараз я вам покажу, розрізали дзвінкого кавунчика, а він ще не дозрівший до кінця, хоча вже солодкий. Так, листя таке в ньому в цьому жако досить цікавеньке. Ось. Має теж жовтий відтінок, дуже гарне листя. Дуже цікавий, цікавий кавунчик. Є вони, їх багато. Дуже цих жовтеньких, але вони такі якісь невеличкі. Невеличкі, вон скільки їх тут є. Ось, ті ще зелені вон заховані. Будемо надіятися, що вони будуть. А, тут відложив в стороні. Ось є тріснутий, знайшли. Багато є, я бачу, в групі баштанництво у Фейсбуці людей жаліються, що тріщать кавуни. От і в нас є тріснутий. От. Є жовті вже є такі досить є великі. Він там вже от, цей вусик підсох. Можливо, він вже і готовий. Можливо, ми його десь завтра і спробуємо. Сьогодні розрізали одного зеленого кавунчика. Ну є, не хочеться сильно далеко заходити. Є от такі екземпляри непогані. Непогані, але ще вони, я так розумію, достигають. Ось там є. Бур'яни теж є, ніде не ділись. З іншої сторони, це непогано, бо дають тінь. Дають тінь на ягоду.
От. Моментами навіть забагато бур'янів, але таке. Ми вже їх не будемо ходити тут, товктись, поки ті кавунчики вже не достигнуть. Оцей взагалі ще невеличкий, тільки дозріває. Я не знаю, напишіть, будь ласка, розкажіть. От, ну, зриваєте, одні зриваєте, а інші що? Достигають, чекаєте чи як? Ну, вони ж по суті мають всі достигати одночасно, але я так розумію, що якщо в'яжуться пізніше, бадилля приростає до землі, то вони можуть безкінечно в'язатись і плодоносити, якщо їм підходить погода. Ну, це моя така думка, тому що, я ж кажу, не було ніколи кавунчиків. Ну, ось так, коротенько. Зараз я вам покажу розрізаний. Так, тут ми геть вагу принесли. Так, дивимось. 5,8 кілограма. От, кавунчик кругленький, невеличкий, але важкенький. От. І я вам скажу, от, ну, от видно, він насіння ще не дозріло. Ще він такий, можна сказати, такий має досить світлий колір, але він досить солодкий, хоча дощі проходять, і гарно тріскає, ніж вколов його ножем і він тріснув. Ну, якби це ж ніби якби він вже достиглий, але насправді він ще не достиглий. Мабуть, тріск не є ознакою стиглості кавуна. Скажіть, що ви про це думаєте? Мабуть, що тріск не є ознакою стиглості кавуна. Ну, якось так, вон ростуть, є, їх трохи є, але я ж кажу, ще вони добре не достигли, так що таке. Ще почекаємо. До речі, дехто з підписників писав, що в коментарях до минулого відео, що я не пам'ятаю, якого числа я його знімав, от, але писали, що будуть готові приблизно 5 серпня. Ну, от, мабуть, фахівці по відео змогли визначити, коли вони будуть готові. Це, ну, дякую вам дуже. <laughs> Дякую за таку інформацію. От, мабуть, що сьогодні, до речі, 30 липня, то я думаю, якщо писали до 5 серпня, то, мабуть, вони на 5 серпня будуть готові. Стиглі повністю. Ну, так що таке. Короткий огляд кавуна, який вийшов на фінішну пряму. Нагадаю, південь Рівненської області. Тут недалеко від Рівного живемо, експериментуємо з різними цікавими смачними культурами. Підписуйтесь на канал. Всім успіхів, добра і миру. Всього доброго, до зустрічі.